Олексій Козачинський, керівник дитячої вокальної студії, артист-вокаліст. Народився 1 січня. В дитинстві хотів стати вчителем. Улюблена книга «Київські відьми» Лади Лузіної. Захоплюється кулінарією. Улюблене місце – Театральна площа. Є домашній улюбленець – кіт Барсик.
Доброго ранку, хто до нас щойно приєднався, ми вже на гостьовому майданчику і готові спілкуватися з паном Олексієм, керівником дитячої вокальної студії, артист-вокаліст. Скажіть, будь ласка, що спонукало вас до відкриття цієї дитячої студії?
Ну, по-перше, доброго ранку. Я дуже
Доброго ранку.
Доброго ранку.
радий вас бачити. Ви знаєте, в мене був такий невеличкий період у житті, коли я повернувся за кордону, я такий невеличкий час напрацював, і в мене була така пауза творча, і я думав, що мені робити далі. І я все ж таки згадав, що я не тільки артист, але все ж таки педагог, оскільки в мене педагогічна освіта, і вирішив, що треба не забувати про це і розвиватися і в цьому напрямі також.
А коли ще є чим поділитися, тому що досвід, я знаю, фестивальний, досвід конкурсний, досвід закордонний, він дуже великий.
Так, його достатньо. Достатньо. І я вирішив зробити таку невеличку вокальну студію. В цьому мені дуже-дуже допомогли Людмила Дорохіна. Так, я їй дуже вдячний, тому що саме зараз завдяки їй і завдяки тій організації, яку вона очолює, так, наші дітки можуть займатися зараз безкоштовно, саме завдяки відділу сім'ї і молоді.
Угу.
Знаєте, до мене телефонують часто і що справді це безкоштовно, так, я кажу, повністю безкоштовно, хоча люди досі не вірять, що у нас щось ще може бути безкоштовним.
Безкоштовно.
Дивіться, якщо, наприклад, до вас прийшла дитина і їй слон на вухо наступив, нема в неї музичного слуху, що їй робити в таких випадках? Чи можливо це якось виправити, щоб людина відчувала музику, відчувала тональність?
Ви знаєте, я дуже сміюся з фрази, але все ж таки в ній є деяка така правда, те, що казав Михайло Михайлович Поплавський, якщо я розмовляю, значить в мене є голос.
Угу.
Так? Тому я не можу, звичайно, сказати, що можуть співати всі, але я займаюся з малюками, ну, і трошки старші дітки, але перш за все у мене малята, і я не можу будь-якій дитині маленькій сказати, що все, ви не можете співати, тому що з такого віку вони якраз розпочинають тільки розвиватися.
Угу.
Угу.
Звичайно, я не обіцяю, що ви до мене прийшли на одне, два, три заняття, і ви все, ви вже будете народними артистами. Це все потрошечку розвивається.
Важко працювати з маленькими дітьми?
З маленькими не важко і навіть класно, я тобі скажу. Мені навіть трошечки складніше працювати з більш старшим віком, тобто 11 років, 10, 12, такі трошечки складніше з ними, оскільки у них такий вік певний.
Угу. Якщо 10-11 років – це старший вік дітей, які займаються в тебе, то наймолодший.
Наймолодший у мене дітки 3 рочки.
З 3 років вже можна до тебе приходити?
З 3 років, так.
Просто в мене племінниці 3 роки, і її, наприклад, щоб поставити і говорити роби там, співай, це дуже складно. Вона, наприклад, буде пинатися, битися, ну вона така непосидюча. То що в такому плані робити? Ви ж не будете, да, який підхід?
Підхід. Який підхід?
Дитину ж не будете лупцювати по задньому <laughs> місцю.
Дивись. Ні в якому разі. Дивись, розумієш, в мене така програма, вона, яка розрахована на малюків, вона трошечки ігрова, трошечки десь яких цікавинок, там не тільки один вокал, у мене трошечки якоїсь, ну це більш до старших сценічна вимова і
Угу.
Угу.
акторська майстерність, але все ж таки у малюків я це також приміняю. І все в ігровій формі, з казочками, з пісеньками якимись, все ось так розвивається, їм дуже це подобається.
Угу.
Я дуже радий, що їм це подобається.
Виходить, що чим раніше починати займатися вокалом, тим краще. Тим більше шансів зробити гарну поставу свого голосу.
Якщо Ну, безперечно, якщо ви бачите в своїй дитині цей потенціал, то як умога раніше, так можна її віддавати на вокальну студію, на будь-яку, я тобі скажу. Якщо ти хочеш бути хорошим хореографом, то також треба з найменшого, так? І цьому віддаватися. Найголовніше, щоб це подобалось дітям. Я не дуже люблю того, коли батьки заставляють дітей це робити. І тоді мені складніше, оскільки мені потрібно в 2, в 3, в 4, в 5 разів більше зацікавити цю дитину для того, щоб їй було цікаво, не тому що мама або тато сказав: іди, співай, ти будеш артисткою, бо я колись в дитинстві також хотіла.
Да, от знаєте, мрії незбуджені батьків породжують дитячі потім комплекси і депресії подальші. Скажіть, будь ласка, наприклад, коли дитина з 3 років приходить до вас, вона обов'язково з якимось батьком або матір'ю приходить, да, щоб вона відчувала себе якоюсь повноцінною, що її ніхто не кинув десь на роздоріжжі.
Знаєш, я практикую таку річ, що все ж таки, коли до мене ви приводите дитинку, на першому занятті, можливо, десь ви ще повинні так помаякувати, щоб дитинка не злякалася, потім батьки не повинні заважати, оскільки особливо малята, вони дуже на це реагують, і мені дуже важко
Угу.
Сконцентруватися.
концентрувати їхню увагу. Тому я прошу, щоб аби батьки там в коридорі чекали або ще де.
Угу. Ну, це така розповсюджена практика. І ми знаємо, що ти активно, ти вже сам казав, це гастролюєш країнами за кордоном, часто буваєш, ось нещодавно ти був у Болгарії, довгий час був в Кореї, працював.
В Китаї.
В Китаї, вибач. Ну, я так сказала, отже будеш, <laughs> ще в Кореї будеш також. Скажи, будь ласка, як сприймають українських співаків, зокрема українську музику, українські пісні там, за кордоном?
Давай я трошечки розкажу про Болгарію, так, я потім от саме це питання дуже цікаво було про Китай.
Давай.
До Болгарії, до речі, просто якщо ми вже балакали про маляти, про мою вокальну студію, ми саме з солістами цієї моєї студії, ми їздили до Болгарії на фестиваль.
Угу.
Фестиваль, який організувала модельна агенція «Рімо», Олександр Працков. Дуже був цікавий фестиваль, «Країна перлини Open» міжнародний.
Угу, угу.
І я можу похвалитися, що мої малята вже зайняли перші місця на цьому фестивалі.
Ну, ми вітаємо.
Так, це Софія Ткаченко, вона така вже трошечки старша дівчинка, вона зайняла саме перше місце. І ще одне тріо у мене було вокальне.
Дуже класна Болгарія країна, дуже класно ми там співали, виступали, але все ж таки от до того питання, як сприймаються такі українські пісні за кордоном, так і українських виконавців. У мене була така курйозна ситуація, цікава ситуація саме у Китаї, оскільки там все інше, все не таке, як у нас, скажімо так, і це було зрозуміло. Мені спочатку було навіть трошки складно, цікаво, незрозуміло. А особливо така класна штука в мене трапилась, коли я приїхав, і там дівчинка одна вже працювала, наша україночка, і вона каже: а ти знаєш пісню однієї з наших українських виконавиць, яка називається «Двічі в одну річку не війдеш»?
Угу.
Кажу, я знаю цю пісню, як знаю, чув. Вона каже, цю пісню вони просто обожнюють. Каже, як, де вони її почули, взагалі не зрозуміло, але вони її обожнюють. Але є один маленький момент. Я кажу, який? Вони думають, що вона на французькій, французькою мовою. Кажу, ти знаєш, то тоді тою мовою я можу виконувати весь репертуар. І дуже, так, вони дуже сприймали.
Дуже милозвучно.
Цю пісню я взяв собі до репертуару, вони так попросили, що оскільки вони її знають, люблять. Але я намагався, ті ведучі, які оголошували, я наголошував на тому, що це українська все ж таки пісня українською мовою, і вони шаленіли від неї. Я не знаю, чесно кажучи, що так вони знайшли саме в цій пісні, але все ж таки я думаю, що мелодика українська, мова українська.
Олексій, ну таке запитання, прохання, не знаю, воно не за сценарієм у нас іде. Ти можеш нам побажати доброго ранку або привітати ранкову каву, всіх глядачів ранкової кави у твоїй манері, у твоєму стилі співом?
Ну, я спробую, я не знаю, як це вийде. Я люблю імпровізацію, але не знаю.
Ми також любимо, ми сьогодні так імпровізуємо.
Я бачив, як ви сьогодні імпровізували, дуже класно. Я просто коли збирався до вас, я дивився кобру вашу, так як ви її показували, навіть намагався щось там повторити.
Така неповноцінна кобра у нас трохи.
Я намагався повноцінно показати, я розумію, що це дуже важко, але це було весело, насправді. Я просто перед телевізором аплодував. Так, привітати. Ранкова кава. Досить?
Доброго ранку!
Доброго ранку, Кіровоградщина моя. Ось так.
Ой, ну дякуємо.
Дякуємо, Олексію.
Насправді дуже приємно, коли до нас завітають такі творчі персони, які просто прославляють Кіровоградщину, Україну за кордоном. А ще краще, коли такі люди можуть навчити наше підростаюче покоління. Дякуємо тобі, що ти сьогодні до нас завітав.
Я вам дякую, що ви мене запросили.
Запрошуємо тебе ще раз до нас в гості.
Залюбки.
Ну а ми сподіваємося, що вихованці Олексія будуть в подальшому учасники нашої постійної рубрики «Зоряні війни». Далі слово Марії Мельник. Дивіться про зіркові баталії.